Верховна Рада. Я нагадую, що є в нас такий орган. Нещодавно зібралася. Я просто не знаю, чим вони займаються. Ну, вони зібралися чомусь. Не знаю.
Вони збираються.
Можливо, це було середа.
Вони як трансформери.
І <laughs> Стефанчук, Оптимус Прайм.
Збираємося.
Окей. Хтось тоді Бамблбі. Так, людина без слів. Коротше.
<laughs> Там таких багато.
І постійно жовтий. Походу, гепатит. Коротше, вони зібралися, і в мене таке враження, що вони вирішили просто, що нам робити? Ну, в країні все нормально, давай Безуглу покошмаримо. І захотіли відсторонити пані Мар'яну від участі в засіданнях парламенту. І вони навіть це на голосування.
І що нам тепер? Закривати програму «Група продовженого дна»? Як же ж ми без Мар'яни?
Мар'яна весь час на футболці. Рішення...
Що ти постукав свій, блядь, цей кардіостимулятор?
Мар'яна. Ев! Коротше, не проголосували. Знаєш чому? Тому що не хватило голосів.
Серйозно. Безуглій. Забракло голосів.
Прикинь!
Я в шоці!
Чекаємо третю, сьому, 11-ту йдемо.
З яких то пір Мар'яні Безуглій бракує голосів?
А от так. Їй сказали після голосування.
І що, не проголосували, да? Тому що не на ту натрапили, а на іншу цього тижня.
Да, а на ту натрапили. Сьогодні ще поговоримо про голос. А не переключайте.
Після заставки.
Що там, Винник?
Винник?
Хто Винник?
У нас в програмі Олег Винник?
А, Олег.
Зустрічайте! Олег Винник!
Ну, типу, він би зараз за любий повід взявся. Навіть за кунячий.
Якщо вас дивує прізвище Винник у групі продовженого дна, то не дивуйтесь, бо на...
Вітя наш сусід.
<laughs> Вітя може зайти. А поговоримо ми про Олега.
Віщо?
На Олега Винника полювали чеченці,
Фух. А він...
оскільки він відомий український артист.
<laughs> Хоча він занесений в Червону книгу.
Як вовчиця.
А на що він ходив по заповіднику?
Про це повідомив продюсер співака.
Альдар Загоєв?
Ну так от, на Олега Винника полювали чеченці.
Просто, ну, в огляді останніх подій. Два чеченці хотіли купити квитки.
Або, знаєш, за автографом, може, полювали, стояли під вікнами, чекали.
Ну, чому це розцінено, типу, чекай, полювали, Вітя, що стояв, кажу, Олег на номері стояв.
Так.
Тому, Олег, дивіться, якщо ви вважаєте, що на вас полюють, можливо, люди хочуть, ну, якби поцікавитися, яка ситуація вашою творчістю, коли ви пропали.
Які творчі плани? Як там пиво в Німеччині?
А в Німеччині?
Та.
Чому він не стрижеться?
За що, блядь?
Що він поганого зробив? Що ти його хочеш постригти? Отака от інформація.
А він Дивіться, Олег,
Полювали чеченці. На щастя, поряд, видно, був Олег Татаров.
пане Олег, якщо ви хочете увірватися знову в інформаційний простір, беріть приклад з Віктора Розового. Розкажіть, як ви маслали вареник, і чеченці вас пальцем не рухнуть. Просто порада.
Таке враження, знаєш, що цей тиждень в соціальних мережах, ну, був про ракету «Фламінго» і про Розового.
А, точно, я забув.
<laughs> Цей тиждень у нас пройшов під егідою «Розовий фламінго», дитя Фейсбука.
Москалі в шоці, не знають, на що реагувати.
Президент Володимир Зеленський, нагадую вам,
Я швидко.
І до наступної новини.
ця
Президент Володимир Зеленський. В Києві плюс 9.
нагадав, що він президент, нагадав, що Китай був серед підписантів Будапештського меморандуму і не виконав своїх зобов'язань.
Китай ж не був, правда?
Ні, не був. Ну, хто я такий, щоб спорити з президентом Володимиром Зеленським?
І десь на болотах, то плішиве маленьке хуйло сказало: а мальчишка быстро учится.
<laughs> Ну, з іншого боку, а хто сказав, що у Путіна монополія на альтернативну історію?
Ні, і що? Ні, дивися, суть в тому, що, ну, от Володимир Олександрович сказав, ну, китайці почули. Враховуючи, скільки китайців, може хтось був.
У них тепер перекличка там.
Всі, хто, ну і зараз там Сі Цзіньпін проводить, ви збираєте. Так, хто був в Будапешті? Підняли руку. Все, нема сонця, всі підняли руку. Потім, хто був, блядь, на меморандумі? Трошки впали, блядь. Хто підписав? Орбан, ти опусти руку. Але то прикольно закинув, блядь, ну і зараз будуть обсуждати.
А ви тепер їбіться.
Ти, блядь, взагалі можна країну кошмарити, блядь. Австралія, для гарантії. Ви обіцяли нам 500 підсумок від кенгуру, блядь. Де пригаючі війська?
Де ті, блядь, партизанський загін Коал, блядь? Люди, які можуть 40 років сидіти в одній позі. Де вони, блядь? Де болівійські загони Че Гевари, бля? Болівія. Ви ж підписували меморандум. Венесуела. Вітання.
Ну, сенс в тому, що в Китаї, походу, піднапряглись.
Дивись, все, що не робиться, все в Китаї. Тому чому меморандум можемо не робити?
Так, може, дійсно, може, меморандум був китайського виробництва, ми ж не знаємо.
Ну, так. Лабубу ж китайське, ну, меморандум теж може бути.
Так. І тому Андрій Єрмак вирішив, що йому треба щось сказати. І сказав.
А ти думаєш, що так працює?
<laughs> Напевно.
Ти перший, кажи. Ти перший.
Є, ти перший. Андрій Єрмак запропонував реформувати Офіс президента.
Поставити кандюк.
І пішов геть.
Ні, то <laughs> він просто заходив в офіс.
Ні. <laughs> Ні. Запіздячим в червоне.
Цвіль пішла, блядь. Треба провітрити приміщення, блядь. Що так пахне Арестовичем? Давайте, 2-3 дня і зробили ремонт. А як реформувати?
Значить, я відкрию повністю новину. Значить, керівник Офісу президента Андрій Борисович Єрмак повідомив, нагадуємо, повідомив, що запропонував реформувати Офіс президента.
Крапка. Крапка.
Пропозицію підтримав очільник держави, як ми вже наголошували, Володимир Зеленський.
А є якісь, ну...
Та пряма мова Єрмака сьогодні.
Має бути реформа і порядок, то?
Ні, то не він. То я забув.
Не Кендзьор.
Ні. <laughs> Я забув, хто там.
Не Давимука.
<laughs> Так, перестань бавитися в забуті прізвища.
З вусами такий, по-моєму.
Та вони там всі тоді були з вусами. Сьогодні пряма мова Єрмака. Я запропонував... Так, ну, блядь, все, я тепер мушу погуглити реформи і порядок.
Блін. То от воно, розумієш, тако... То от десь на поверхні. І не Юхновський, не Яворівський. То як же його?
Пензен!
Пензеник! Точно на. Фу! Я б не заснув сьогодні, бля. Фу, так.
Пинзеник!
Все.
Андрій Єрмак.
Да, друзі, а напишіть в коментарях, коли останній раз ви чули в Ютубі слово «пензеник». Просто цікаво.
Андрій Єрмак. Пряма мова. Сьогодні я запропонував президенту України реформувати Офіс президента. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом.
Ще так працівникам Офісу президента повістки не вручали.
Ні, я спочатку, ну, типа, розпереживався за там 5-6 ефективних менеджерів, а потім згадав Татаров, у нього ж підтверджений президентом бойовий офіс.
Так. Так. Досвід. <laughs> Бойовий скоро стане.
<laughs> Бойовий офіс. Скоро буде бойовий офіс, та досвід. Той же ж Андрій Борисович Єрмак, він же ж спав з штурмовою гвинтівкою.
Ну, це його особисте.
Ну і з Зеленським. В одному бункері, в смислі, спав. Там, може, ще і Арестовича знову підтягнуть з гранатометом.
Арестович два рази дивився фільм про В'єтнам.
Еротичний.
Ну, у БК. Учасник бойового кіно. Він 34 рази ходив на той фільм.
От, так що на нас чекає
Охоронна фірма. Шериф.
потужна реформа Офісу президента.
Ну, хоч якось треба вже до військових, так? Ну, добре.
Ну і про військових. Про військових.
А що військових?
Де як? А, ні. Перед тим давайте ще згадаємо про ще одну ініціативу.
Андрія Борисовича?
<laughs> Ні.
І ще Ланос кредит візьмемо.
Володимира Олександровича, адже в 21-му році в Україні була заснована відзнака президента «Національна легенда України».
І вручення робив Уілл Сміт? А що, а типа це за заслуги?
Ні. І днями вручили оцю відзнаку «Національна легенда України» Святославу Івановичу Вакарчуку.
Я думав, що йому мають вручити два рази.
А він два рази має відмовитись.
Я думаю, що йому Володимир Олександрович вручає і каже, ні.
Ну, погодься, легенда. Вакарчук єдина в Україні людина, яка двічі обиралась до Верховної Ради і двічі сама складала повноваження. Ну і співає.
І Лего.
<laughs> І співає.
І ти бачиш, коли президент вручає йому премію, каже, які плани? Він такий, ні.
<laughs>
Хоча...
Ты скажи, потому что если вместе, то мы всех.
А що це таке?
А, ти не пам'ятаєш цей відос Зеленського перед виборами?
Ні.
Ну, коли він тролив Вакарчука, чи йде він в президенти, чи ні.
А, ні.
О, там прикольно.
Бляха, я чому не пам'ятаю того, пам'ятаю Пензеника.
<laughs> Та ні, ти Пинзеника теж не пам'ятаєш без гугла.
Ну так. Але Яхновського ми хотів сказати, купнули.
Ну, чекай.
Вибачте, будь ласка.
Ну, отак, тому що, ну, я думаю, що за це от йому вручили «Національна легенда». Бо співають всі, я от співаю теж.
Ну, я
Максим он співає, як вип'є.
дуже легендарно співаю.
А от два рази обратися до Верховної Ради і два рази звідти піти,
А він ні, так він просто перепутав. Він думав, що його вибрали, він прийшов і все, на один день.
А його вибрали.
Ну, на один раз. Ну, думав, от він однодневний депутат. Пробник.
А, він думав, що то вибрали, треба прийти, і все.
Так. Подякувати. Все, дякую. Я вернусь через 2 роки, мені треба взяти легенду.
Отак от.
Коротше, новина смішна.
Ну, питання для кого?
Давай так було. Ну, я знаю, що вона, можливо, вона була раніше. Ну, я просто, ну, це розйоб. Я процитую. Проти
П'яту.
п'ятого президента України Петра Порошенка наклали санкції. Внутрішньо наклали внутрішні санкції.
Так.
Ну, санкції, санкції. Но я знайшов пункт 11. Що можна сказати, що їх більше, ніж 10. В тамті я не вникав. 11 пункт. Увага! А мотайте на вус і ніколи таку більше не робіть. Значить, Порошенку заборонено заходити на військових кораблях до територіальних вод України. І Порошенко такий, бля, вівторок всі проїбався, блядь.
Капітану Порошенку!
Тоді я Барбоса, блядь. На далеких берегах, блядь. Дивіться, це типа не прикол. Ні,
Що ж який прикол, блядь?
я думаю, що там...
А прикинь, Порошенко на цьому крейсері.
Чорна перлина.
Шалена бджілка, бля.
Ні, чорна перлина.
Заходить в води Дніпра, розумієш?
Чорна перлина то грильяж, блядь. На військовому кораблі. Військовий корабель від звичайного, що, має бути пушка.
Отже, Володимир Зеленський своїм указом заборонив Петру Порошенку заходити на військових кораблях до територіальних вод України.
Стоп.
Може, ми не все знаємо?
Секундочку, кораблях. Не в однині.
А, ну та. Флот?
Флотилія, блядь. Авіаносець Петро.
А, ну тоді адмірал Петро Порошенко.
А як воно, ну, типа...
А хто, я не знаю, от хто це писав, оцей пункт, і до чого вони так... Просто що в голові в людини, яка готувалась до заходу Петра Порошенка на військових кораблях?
Потім що, складати кубик Рубік до кінця? Що ж, ну, яке ще? Не можна бити комарів з першого удару. Дайте їм шанс.
Я просто цей пункт,
Не кричати на кротів. Ну,
він виплив на суді.
він виплив.
Він виплив на суді. А Порошенко же ж оскаржує ці санкції.
А то він має звернутися в морський суд, блядь.
На Тортузі. Ні, ну і Порошенко питає, типа, ну, в представника Зеленського в суді, а ну, що ж тепер мені робити?
К штурвалу!
Що ж, моя дитяча мрія тепер все, накрилась, я не зайду ніколи на авіаносці в територіальні води України. А той бідака дивиться на нього і каже, а ми ж не знаємо, які у вас плани.
Я думаю, що Порошенко, коли виходив з суду, знаєш, що казав: підняти паруса! Ні, знаєш, це коли отой
Я просто уяви собі, ну тіпан, от вже, ну реально, от, ну, да? Уявляємо собі. Людина вирішила зайти на військових кораблях в територіальні води України. І що, бля, підпливає катер такий.
буксир. Не можна.
Не можна санкції! І всі такі, бля.
Ні, знаєш, коли ну, це перелік дали на підпис, то було тако. О, і заборонити відходити військового корабля.
Тож.
Я думаю, що по цьому знімлять фільм, і там головну роль буде Рассел Кроу грати, блядь, король морів. Петро Чорна борода. Ні, синя там борода була, да.
Ну просто. Прикинь, в офісі президента от, сидять люди, які переживають, що Порошенко зайде в територіальні води України на військових кораблях.
Ну, я би дав людині премію за таке. Ну, це типа, ну, це креативно, блін.
Ні, ну, насправді, <clears throat> я не знаю, хто писав цей пункт. Вам, шановна невідома нам людина, велике дякую. Поржали, але... Тара-там-там, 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 тара-тарам. Ти знаєш якісь піратські пісні?
А, блядь, а Львів то ж піздець, бухта.
Або морські. Ну, <laughs> ще та піратська.
Ну, у Львові ж був ти колись, ну, пам'ятаєш, біля цього, біля Стрийського базару магазин «Дари моря», блядь. І там що було? Сама смачна курка гриль, блядь. Там, блядь, отвечаю, там з риби був тільки продавець, бо в нього було поганяло окунь. Там би просто весь час лежала одна й та сама тарань, ну, вона і власник магазину, походу, блядь. І закуски там були. Курка гриль файна була смачна. А потім магазин ще «Океан» у Львові був. Там ми капець діти моря, блядь. Бачиш, то сіль виїла, блядь. Я, блядь, не один ранок просипався з крабом в жопі, блядь.
Раскинулось море широко, и волны вдали.
А ти думаєш, так во Порошенко на засіданні суду сидить.
Товарищи, мы едем далеко, подальше от родной земли.
А він ж, Порошенко по-любому живе в двохповерховій хаті. І коли він хоче кликати всіх до себе, свістай всіх наверх! Де у вас тут гальюн?
Я просто що переживаю?
Кока нема. Кокс, походу, є.
Паличка кока. Ні, я переживаю, що тема космічних кораблів не розкрита.
Не розкрита взагалі. Обі-Ван Петро Олексійович.
Просто. А раптом він такий. А, чекай, то якось вже тепер лишнє.
От вона, зірка смерті.
Зірка смерті — це Олег Винник, на якого полюють чеченці. Зірка смерті.
На військових кораблях.
О, на військових кораблях.
Десь сплакнула підводна лодка гетьман Сагайдачний. І ви не здавайтесь, ну.
Вообще, не здавайтесь, будуйте військові кораблі, заходьте на них в територіальні води України, поки вам не заборонили.
Так, дивіться, якщо вам буде важко, згадайте десь засмученого Петра, який не може на військових кораблях в територіальні води України.
Не може зайти. Десь стоїть флотилія, яку зупиняє пункт 11 указу президента. Підписуйтесь на наш канал Процишин офіційний.
Ставте вподобайки, отдать швартове.
Пишіть коментарі. Отам, в кубріку. Да, помагайте нашому проекту, тут з'явиться посилання на мережу Patreon. Якщо натиснути, військові кораблі вирушать в наші води.
Треба якось весь список перечитати, бо то тільки 11 пункт. Ти прикинь, якщо на 11-му така діч.
А мені страшно.
А там потім буде що, ну, не знаю що.
Ну, там випас худоби, блядь, заборонено.
Не ображайте кротів в жовті, бо, ну, не можна що таке робити. Не кричіть букву Р завтра. Не можна говорити букву завтра, кажуть, ну не можна казати букву Р.
Завтра.
Не показуйте пальцем на Юпітер на Пасху, блядь. Ну, всяке може бути.
Ой.